27 листопада. Понеділок. Трьохангельська вістка – це заклик повернутися до Божого Слова. І я побачив іншого ангела, який летів серед неба. Він мав вічне Євангеліє, щоби звіщати його жителям землі, усякому народові, поколінню, племені і народності, проголошуючи гучним голосом: «Побійтеся Бога і віддайте йому славу, бо прийшла година його суду». Об'явлення 14:6, 7. Натхненне слово передбачило проголошення першої, другої, третьої ангельських вісток. Жодна риска чи йота з цих трьох вісток не можуть бути усунені. Людська влада має не більше прав змінювати призначення цих вісток, ніж заміняти Старий Завіт новим. Старий Завіт – це Євангеліє в образах і символах. Новий Завіт – виконання прообразів Старого Завіту. Вони однаково важливі і суттєві. У Старому Завіті викладені уроки самого Христа, і вони анітрохи не втратили своєї сили і значущості. Перша і друга вістки були сповіщені відповідно 1843 і 1844 року, а в теперішні дні ми живемо під час проголошення третьої вістки. Однак усі три вістки необхідно проповідувати і сьогодні. Важливо, щоб нині, як і в будь-який наступний час, їх переповідали всім шукачам істини. Ми повинні сповіщати ці вістки письмово і усно, указуючи на їхню послідовність і виконання пророцтв, які провадять нас до вістки третього ангела. Третя вістка не може існувати без першої і другої. Запечатаною була не книга об'явлення, а та частина пророцтва Даниїла, що стосувалася останніх днів. Коли книга розгорнулася, було урочисто проголошено: «І часу вже не буде». У наш час книга Даниїла розпечатана, тому й об'явлення Христа Іванові також повинно бути донесене до всіх мешканців землі. Через збільшення знання народ повинен приготуватися до того, щоб устояти в останні дні. Прочитайте Об'явлення, 14 розділ, 6-7 вірші. Якщо ця вістка буде почута, вона приверне увагу всякого племені, коліна, язика і народу до слова, яке необхідно ретельно досліджувати, і до правдивого світла стосовно влади, яка замінила сьомий день, суботу, на фальшиву суботу. Субота, як пам'ятник живому Богові, Творцеві неба і землі, була відкинута, і замість неї світові дали фальшиву суботу. Тим самим у Божому законі утворився пролом.
Вістка першого ангела закликає людей поклонитися Богові, нашому Творцю, котрий створив світ і все, що в ньому. Вістка, проголошена ангелом, що пролітає посеред неба, представляє собою вічне Євангеліє, те саме Євангеліє, яке було проголошене в Едені, коли Бог сказав Змієві: «І я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, між твоїм насінням і її насінням». Будемо ж просити у Бога, щоби Він збільшив і розширив наші знання, щоб ми приготувалися до того, щоб устояти в останні дні.